Ми розуміли, куди ми їдемо, нам точно не казали, що це буде Курщина. Він такий просто встає на одну ногу, опирається об того, каже, ну давай попробуємо. І на одній ногі, блін, чик-чик-чик-чик. Ми, ну, грубо говоря, викрали з позиції чотирьох орків, хлопці принесли, здається, то лі бургер. Бойовий шлях почався ще з АТО. В п'ятнадцятому році я пішов добровольцем на медевак в службу Є М С, АСАП Є М С Хоттабича. Там пропрацював майже півроку з ротаціями, з поїздками додому. В шістнадцятому році п'ятдесят третя бригада, волонтерський реанімобіль передала нашому екіпажу. І, в принципі, з того початку, з того часу ми вже діяли як самостійна одиниця саме по медеваку. До вісімнадцятого року ротаційно працювали саме як добровольці з п'ятдесят третьої, з п'ятдесят восьмої бригадою, Авдіївка, Кримське. У вісімнадцятому році я повернувся до цивільного життя, працював тут, а вже з двадцять другого року безпосередньо, коли почалося широкомасштабне вторгнення, то пішов до лав Збройних сил України, саме до сто шістнадцятої бригади Сил територіальної оборони. На початку березня місяця мій товариш і побратим, з яким ми працювали разом на медевакі, я працював водієм, він був парамедиком, ну і, в принципі, організатором цього руху. Він попав у полон, ну це я вже дізнався потім. І якби шлях добровольцем для мене перестав існувати. Я зрозумів, що потрібно вже офіційно йти, мабуть, в Збройні Сили України. І шукав можливостей, і знав, що воєнкомати перезавантажені, тобто, ну, дуже багато було добровольців, які йшли саме до лав Збройних сил України. Шукав, скажімо так, місце або ж водієм на медевакі, або парамедиком. І е, мій товариш на той час уже служив в сто шістнадцятій бригаді. Якби я дізнався, що він там служить, до нього звернувся, кажу, так і так, типа, ну, порекомендуй там командирам, можливо, все-таки хтось відізветься, щоб, розуміючи, скажімо так, свою справу, щоб не просто там піти стрілцем, да, а вже з тими навиками, які у мене були, бути максимально корисним саме в роботі. На що там буквально там в двадцятих числах мені запропонували, мені зателефонували. Командир тоді розвідувальної роти, тоді рота тільки формувалася, Він набрав, що типу, ну, потрібні парамедики, бойові медики саме. Типу, давай поспілкуємося. А я сам живу в Супрунівці, родом звідти. І на той час тимчасова дислокація саме підрозділу була в Супрунівці також. Тому якби там по дзвінку за там, десять-п'ятнадцять хвилин я зміг добратися до визначеної точки, зустрітися з командиром, поспілкуватися з ним. І ну що, ну, мені сказали, ти нам підходиш, годиться, давай до нас. І якби з березня місяця, там, з кінця березня місяця почався мій шлях уже саме як солдата Збройних сил України офіційно. Коли усвідомив, це, мабуть, після виходу з Парасковіївки, це був наш перший бойовий вихід саме бригади на Донбас. Перший бойовий досвід саме бригади, підрозділу також. Ми вийшли з Парасковіївки на відновлення, і тоді прозвучала, скажімо так, фраза, що ну, всі бачили це, це було розуміння, мабуть, в кожного, що потрібні командири все-таки, і підрозділами потрібно управляти. Мені запропонували посаду командира взводу. Командир бригади якби погодив її, подали подання на присвоєння офіцерського звання і на саме призначення на посаду командира взводу. Після того почався, ну, шлях саме як командира. Певний період часу було важко, скажімо так, працювати в плані як командиром. Чому? Тому що дуже багато хлопців було з бойовим досвідом, які пройшли те саме АТО, ООС, і кожен по своїй віковій категорії був різно, різні були вони. Хтось більше знав, хтось був з характером своїм. Доводилося, скажімо, показувати, заслуговувати в першу чергу авторитет серед військовослужбовців, серед своїх побратимів. І відповідальність, звичайно, з самого початку, ну, я усвідомлюючи, йшов на посаду командира взводу, тому якби я вже розумів, яка це відповідальність, що це відповідальність за виконання завдань, що це відповідальність за збереження життя. Брали участь в бойових діях на Водяне, Сєверне, там, Тоненьке. Доводилося і заводити хлопців, і виводити, і трьохсоті у нас були, потім Авдіївка. І коли вже Мої хлопці попали під обстріл, були поранені, коли доводилося приймати рішення там на вивод хлопців на евакуацію, щоб самостійно евакуйовувались, коли доводилося ходити самому з побратимами на евакуацію саме поранених. Мабуть, в таких випадках і формувалася, формувалася довіра від особового складу, від побратимів, і відповідно напрацьовувався цей авторитет і, відповідно, відповідальність, вона все збільшувалася, і у хлопців з'явилося це розуміння того, що командир є командир і що він ніколи не кине. Мабуть, саме важко було це, це Курщина. Курщина, Ольговка, самий довгий період, коли в тебе є куча поранених, ти їх не можеш евакуювати, то доводилося приймати неординарні, скажімо так, рішення, саме щоб зберегти життя хлопців і, ну, не втратити позиції. Тобто потрібно було оперативно реагувати на саму обстановку, приймати надскладні рішення, і тим більше, коли, наприклад, в тебе немає можливості з кимось порадитись. Да? Бували провали в зв'язку зі зв'язком, і, відповідно, доводилося приймати рішення одноосібно, скажімо так. Це було, мабуть, саме тяжке – нікому не нашкодити і виконати завдання. Це, мабуть, було саме важке. Мабуть, жага перемоги – це до перемоги, це в першу чергу. Тому як довгий шлях пройдений вже, і не хочеться зупинятися, ну, тут і зараз. Є цілком і повністю розуміння того, що ми маємо довести справу до кінця, до логічного завершення, отримати перемогу над побєдою. І все-таки, ну, розуміння того, що ти вже щось вмієш, що ти пройшов великий шлях, побратими, побратими, які постійно поряд, які вірять в тебе, в яких ти віриш. Постійний контакт з ними дає впевненість в тому, що ми можемо, ми вистоїмо, ми будемо рухатися вперед. І е, те, що багато побратимів вже загинуло, ми маємо за них в першу чергу поплатитися. Ми маємо довести справу до кінця, тому як, ну, щоб вони знали там на небесах, що ми боремося, що ми не здаємося. Ну, і відповідно, Життя дітей – це дуже важливо. Хотілося б, щоб наше майбутнє покоління жило в мирі, в добрі, не знаючи, що таке повітряна тривога. Хоча і так вони вже живуть, знають. Все почалося з того, що ми з Донбасу зразу переїхали на Сумщину через Полтаву. У нас було там три веселих дні, там два-три веселих дні побути вдома, побачити рідних. Після чого ми розуміли, куди ми їдемо, нам точно не казали, що це буде Курщина, але ми, ну, усвідомлювали, розуміли, куди ми їдемо. Перші дні були це там Гуєво, тобто ми зайшли на Курщину, ну, скажімо так, уже в наших тилах були, пропрацьовували зачистку саме населених пунктів після штурмових дій. Перші ті дні були ознайомленням саме з Курщиною, тобто легесенькою такою прогуляночкою. Але другого, здається, числа мені поставили бойову задачу. Нас включили в склад батальйонно-тактичної групи. І особисто мені поставили завдання з групою розвідки з моїми хлопцями висунутися в населений пункт Ольговка для проведення детальної розвідки саме населеного пункту, проведення рекогносцировки місцевості, визначення місць для командного пункту і, відповідно, зустрічі вже нашої піхоти для, з метою заведення подальшого, подальшого заведення їх на позиції. Військовослужбовці, які знаходилися там на позиціях, вони мали рухатися вперед за штурмовими підрозділами, а ми мали б зайняти другу лінію оборони. Але на той час оперативна обстановка дуже швидко змінювалася. Ми по самому заїзду вже в перший день, ми там близько двадцять першої нуль заїхали вже в Ольговку. Нас зустріли скидами. Ми, скажімо так, скрилися від тих дронів, від скидів, але побратими з суміжного підрозділу, які нас зустрічали на той час, двоє з них отримали осколкові поранення. Ну, легкі були, але там в одного хлопця в око попало маленький уламок, в другого, не пам'ятаю, вже, по-моєму, по ногам пройшлось. І ми зрозуміли, що, ну, нас там не чекають точно. Після того скомунікував з командиром підрозділу, який там знаходився. Ми вступили з ним в взаємодію. Я зрозумів, куди і в якому порядку потрібно заводити людей. Ну і почалася інтенсивна робота саме по заведенню людей.
Ми розгорнули там командний пункт. Мене мали були б там би замінити, тобто ну, мали були заїхати офіцери, які повинні були б там були керувати операцією, але, на жаль, один із офіцерів під час пересування в населений пункт попав під еф пі ві-дрони і загинув. В зв'язку з тим, що логістика була дуже тяжкою, прийшлося приймати, скажімо так, управління боєм безпосередньо на місці, приймати це на себе. Ми розвели всіх хлопців, я безпосередньо також приймав участь по заведенню. Я завів своїх розвідників на саму дальню позицію. І на четвертий, здається, день був перший накат саме бронетехніки. Орки поїхали на БТРах, і два БТРа нашими хлопцями було уражено, що унеможливило висадку десанту, і, відповідно, вони утримали позицію, але наші відкрили такий там вогонь, що орки, мабуть, думали, що там взвод чи рота сидить в цій посадці, а там на всю посадку на півтора чи два кілометри було лише п'ять чоловік. І після того вони туди, ну, не рухалися і прийняли другу тактику, вони били нас прямо в лоб. Ну, ми трималися, дуже довго трималися, в принципі, майже без втрат. А десь через, десь, мабуть, в двадцятих числах, на, на початку дев'ятнадцятого, двадцяте число, ворог інтенсивно почав уже штурмові дії саме населеного пункту. У нас перші були поранені, дуже багато було поранених, плюс, крім того, хлопці були, попали в засідку, троє з них загинуло, один чудом вижив, просто поранений, виліз. Ми, вони вранці попали в засідку, а ввечері він тільки вийшов на зв'язок. І ми, дякуючи тому, що зі мною був мій пілот, суміжники дали нам свої дрони. У мене був пілот один, другий. Підняли дрон, полетіли, побачили, знайшли його, той доповз до наших позицій, потім провели евакуацію, врятували йому життя, врятували йому ногу. Найбільша була важкість в тому, що неможливо було здійснити евакуацію від нас. Тому як тільки заїжджала бронемашина, одразу прилітали птічки. Ну, дякуючи суміжникам, заїжджали на тяжкій броні, забирали.
В один такий з моментів мої хлопці на машині заїхали на броньованому, на броньовочку заїхали на чергову евакуацію, і нам прямо там на місці евакуації його підбили. Один із них отримав тяжке поранення, досі лікується, другий трошки менші. Але хлопці, слава Богу, ті, хто вже залізли в капсулу, в бронекапсулу, там шість чоловік було, всі вижили, всі встигли вибратися з машини, всі вижили. Це було, мабуть, саме тяжке. Потім все-таки ми організували евакуацію, бо ну, дуже багато людей було. Дуже багато людей, які відходили від передових позицій, і вони всі проходили через нас. А дорога була лише через нас, і вона була одна єдина. Тому якби змогли евакуювати завдяки і суміжникам, завдяки і нашим силам та засобам. Евакуйовували всіх поранених, в принципі, нікого там з поранених не лишили. Саме в Ольгівці це були не, не особисто я брав в полон їх, це брали хлопці, скажімо, які були в підпорядкуванні. Що відчуваю я? Ну, абсолютно нічого. Ну, я розумію, що це пусті люди. Ще мої перші полонені були в Авдіївці, коли ми просто зробили розвіднальот. Перший, перший мій в житті був розвіднальот, який дав, скажімо так, результат. Ми, ну, грубо говоря, викрали з <laughs> позиції чотирьох орків, і, блін, на жаль, один із них був донецький. Всі там троє були там звідкись, там наркомани які-то непонятні, а один був донецький, типу, ну, от до нього було найбільше питань. Е, що ти робиш? Ну, навіщо це тобі? Тобі жилося погано в Україні чи що? Пояснив тим, що його, типу, здала дружина е, в самому Донецьку, чи з Горловки, чи з Донецька самого, е, що його здала дружина, забрала е, паспорт, віддала русським паспорт і, типу, ну, чувак, іди служи, блін. Ну, з'їхав на дружину. Типу, він не хотів, але його змусили. Ну, там такий буйвол дядька був. Зараз сидить, здається, йому п'ятнадцять років дали. А до тих хороших русських, та що можна відчувати? Нічого, абсолютно. Просто холод, коли ти розумієш, спілкуєшся. Ну, е, у нас один на Курщині був один, е, потрапив той, що в полон, він вчитель, здається, чи фізики, чи хімії. Е, і ми з ним так спілкувалися, типу, що ти тут робиш? Він приїхав десь там чи з Якутії, чи непонятно, десь, ну, здалеку. Що ти тут робиш? Ну, він якби почав оправдуватися тим, що йшов там на роботу, його тормознули, типу, поїхали. Учебка, Владивосток, там, Всі діла, і от, типу, на фронт попав. Е, ну, чувак їхав просто по, на велосипеді по селу, він потерявся. Його наш побратим, який загинув, він його перестрів, скажімо так, привів. <laughs> Типу, перший пішов. Сирського нагорода – це саме за Авдіївку, мабуть, все-таки за цих полонених. Бригадна нагорода – це нагорода після Ольговки тої самої, так само, як і орден Богдана Хмельницького. За успішну роботу всього організму, всього підрозділу. В першу чергу тут була колективна робота, була взаємодія. Ми в першу чергу працювали як єдиний механізм. І це вплинуло на результативність самої операції. А так, кожен бій він складний і важко навіть приділити, який з них був важче. Бо в деяких ситуаціях було морально складніше, в деяких фізично. Ну так, в принципі, кожна нагорода – це є оцінкою твоєї роботи. І, відповідно, ти розумієш те, що ти роботу зробив правильно. І е, я зараз подаю там своїх хлопців, да, у кожного є дуже багато заслуг. В першу чергу це не мої заслуги, а заслуги хлопців. Тому як е, мені, наприклад, той самої Ольговки доводилося лише командувати. Е, мені не доводилося стріляти в притул ворога, але хлопцям доводилося це робити. Але ж зі своєї сторони доводилося приймати якісь неординарні, скажімо так, рішення. Приймати рішення і брати на себе відповідальність за них. Ти маєш розуміти про те, що е, життя людей залежить в першу чергу від самих людей, їхній настрой. Е, і от злагодженість самого підрозділу. Від цього всього залежить успіх. Коли немає цієї злагодженості або хтось один сіє паніку, він може призвести до великих втрат. Тому ми намагаємося завжди триматися. От в підрозділі у нас не так багато людей залишилося. Від самого початку ми маємо, ми тримаємося постійно разом, як одна сім'я, і намагаємося підтримувати в будь-яких ситуаціях, в складних ситуаціях, спілкуємося, в кого які є проблеми. Безпосередньо я завжди намагаюся розуміти, в кого які є проблеми, навіть вдома, в сімейних справах, для того, щоб розуміти, який психологічний стан саме військовослужбовця, тому як це може відобразитися на його подальших діях і на його роботі.
Мені добре запам'яталося, коли ще в той самій Парасковіївці так вийшло, в мене було день народження, я зустрічав на фронті. І це була, ну, важка дуже логістика, це окраїна, скажімо так, Соледара була. І на день народження мої побратими там спочатку привітали мене по рації, там кожен, кожна позиція вийшла на зв'язок, привітала мене з днем народження по рації, а потім хлопці принесли, здається, то лі бургер, щось, щось такого плана е, з фастфуда, ну, чого там взагалі ніколи не було. Тобто ми там рідко каву пили, бо не було як нагріти воду. А тут теплий, в зимовий ранок теплий бургер. <laughs> Це було що-то. Це було що-то просто. Багато насправді моментів. Самі, самі класні моменти – це після виходу, коли виходимо звідкись, коли всі живі, а ще якщо не поранені, то взагалі це просто чудово. Пам'ятаю момент, коли в мене два снайпера лежало в льошки, і вони попали під мінометний обстріл і отримали поранення. Це окраїна Авдіївки була. Ми полізли вдвоєм там з фанатиком, полізли забирати цих трьохсотих. Один зміг сам вийти, хоча був поранений, скажімо так, в частину, в ногу, там, в ляшку. А другий був тяжкіше поранений, там і в руку, і в ногу теж. Ми вдвоєм почали його тягнути. Ми не змогли його, ну, протягнули метрів сто п'ятдесят, мабуть, у нас була лелека, носілки для поранених, для евакуації поранених. Ми тягнули його, тягнули, не змогли. Потім вийшли, вийшов я на зв'язок до своїх хлопців, типу, потрібна допомога. Прийшли хлопці на допомогу, ми вже вчетвером його тягнули. Тягнули, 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 по нам почав працювати міномет, і так, ну, зовсім-зовсім близько там по воді ми вздовж озера йшли. Е, і вже дійшли, ну все вже, всі видихалися, вже не могли просто, ну а нам там потрібно було ще там ну, кілометр пройти, і в принципі ми в безпечну е, зону заходили. І ми просто вже, ми чуємо, там дрон літає, ми кидаємо, а у нас тут плащ був, невидимка, це від дронів. Ми накрили малого цього, накрили цим плащом і самі в, в розсипну, коротше, потікали там в кущі, в камиші, позалягали. І малий такий: пацани, я не хочу посеред поля, типу, помирати. Типу, ми, та заткнись ти, типу, ну, блін, не умреш, ти, все буде нормально, блін. Він, бля, типу, цей. І ми потім підходимо, і фанатик там каже: чуєш, малий, так може попробуємо, може ти все-таки сам зможеш, ну, йти. І він такий просто встає на одну ногу, опирається об того, каже, ну давай попробуємо. І на одній ногі, блін, чик-чик-чик-чик. Він каже, ти серйозно, блін? Ми тебе, блін, кілометр той тянули, блін, вчетвером, чуть не подохли там, а ти мог сам, ну йолки-палки.
Ми з нього потім сміялися дуже довго, йому припоминали це, блін. Це було таке собі. Про що мрію? Мрію в першу чергу про її завершення. Це, ну, мабуть, мрія багатьох, це загальна мрія наша, да? Завершення цієї війни, завершення цих смертей, пролиття крові і досягнення вже миру, життя в мирній країні без вибухів, без смертей. А взагалі мрію про, про будинок, мрію побудувати свій будинок, мрію далі жити, насолоджуватися життям, діточок всі. Мрію, не знаю. Зараз таке двояке відчуття, і хочеш е, і далі служити, і, в принципі, готовий далі служити, і розумію, що і можна, і потрібно служити. Е, Тим більше, враховуючи той досвід, який вже є, ти знаєш чітко, що можна його передати, е, і є кому передавати, аби тільки хотіли приймати цей досвід. І плюс війна дуже швидко не закінчиться. Навіть якщо вона, навіть якщо ми прийдемо до миру,